І так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні хочу замінити свою сумку від МТАК. Така от бананка з різними там всякими предметами EDC. Хочу її замінити на іншу сумку, трошки більшу, бо зараз потрібна сумка трошки більшого об'єму. Тому зараз почав використовувати отаку от EDC сумку. У мене вона вже мелькала, не раз мелькала на каналі. І перейдемо до того, що я ношу з собою в цій сумці. Перше і саме основне — це рюкзак. Рюкзак так називаємий шопер. Тобто він розкладається. Повноцінний рюкзачок. Досить зручна штука для покупок, для якогось там шопінгу. Загалом досить крута тема. Далі в мене тут знаходиться турнікет в бистрому доступі. У мене тут знаходиться повербанк. Такий мені хлопці подарували на нього наклейку. Тут знаходиться мультитул Roxton. Досить часто їжджу на машині, зараз досить часто доводиться крутити якісь гайки, тому мультитул з набором біт в пістолетному підсумку від Оспрея досить круто працює. Ще досить непогано, що в цьому мультитулі є ножиць. Кому треба, кому не треба, в мене то являється предметом моєї роботи, тому мені був потрібен мультитул саме з ножицями. Також в тій сумці іноді їздить такий от записничок. Теж кому треба, кому не треба. В мене робота вимагає записів. Іноді є місця, де на телефон записувати не можна. Тому мені потрібен записничок. До записничка є отака от тактична ручка. Теж кому треба, кому не треба. Мені саме потрібна така, тому що коли її кладеш в кишеню, вона не зламається. Далі в мене тут знаходиться такий титановий гребінець для бороди. У мене тут знаходиться газовий балон.
Далі тут знаходяться навушники JBL з таким от подаруночком. Хтось тягає коїни, а я тягаю от такий значок. Проводні навушники. Чому? Тому що, знову ж таки, робота буває різною. Навушники Soundcore, на які я досить часто знімаю, це R50i. Вони можуть сісти в самий непідходящий момент. І я можу лишитися без навушників, а буває, що потрібно. Тут знаходиться ремнабор для одягу з різними нитками, з булавками, з пуговичками. Кому треба, кому не треба. Тут знаходиться такий от мультитульчик від Скіфа. Досить крута штука, досить часто ним працюю. Тут ще на цьому мультитульчику є такий ліхтарик. Основний ліхтарик зараз стоїть на зарядці. Покажу зараз і зарядку, і основний ліхтарик. Це загалом набор для мілочей. Є такий органайзер, так як в нас пластиковий зараз, пластикові карти, пластиковий паспорт ID, то в ньому досить добре зберігати такі свої, ну і плюс патчі досить добре зберігати. Зарядка, маю Mi Band 5, до них зарядка теж досить часто пригождається. Підставка під телефон. Тягав на бойових, тягаю з собою і зараз. Досить зручна штука, коштує копійки, досить зручно використовувати для перегляду відео, для якогось там, для підставки загалом для телефонів. Також ключі від машини з пакменом. Пакмен теж, до речі, досить часто пригождається. Сьогодні замерзла клямка на воротях. Мусив відколупувати клямку цим от пакменом. Нормально працює. Також ношу з собою гаманець. В гаманці знаходяться картки, в гаманці знаходиться, щоб не показувати вміст гаманця, знаходиться отака от штука, досить корисна. І маю таке от посвідчення, теж робоче, теж потрібно. Тому доводиться тягати все з собою. Ну, на гаманці маємо зображення Харліка, маємо відділення для карт, маємо відділення для дріб'язку. Досить крутий гаманець.
Ще тут знаходиться маска. Не знаю, кому треба, кому не треба, коли простудився. З маскою досить зручно працювати. Маю такий от військовий квиток в такій от обмотці для того, щоб просто він не промок. Теж кому треба, кому не треба, тягаю так. Мій досвід говорить про то. Документи на транспортні засоби. Теж можна носити в цьому, можна носити в цьому. Іноді тягаю, це в мене подарунок, тому тягаю в ньому. Аптечка. В аптечці знаходиться багаут, засоби для розведення вогню, аптечка, рукавиці, ну і голка з ниткою, з пінцетом і з кусачками для нігтів. Теж кому треба, кому не треба, я використовую, мені то зручно, я використовую таку аптечку. Також тут вже знаходяться всякі такі карабінчики. І тут знаходиться у нас наш гербер. Теж досить часто користуюся, теж професійний інструмент. Теж досить часто пригождається. Кому треба, кому не треба. Так, в мене на EDC два мультитула, так, я їх тягаю з собою. Так, мені вони потрібні. На кишені може бути Skiff Defender. На кишені може бути наша парамілька. Ну, на кишені може бути, якщо того вимагають обставини, Мора Компаньон. Із запальничок. Запальничка Турбо. Кому треба, кому не треба. Я заядлий палільник, мені треба. Використовую отаку от фляжечку для кави. Теж кому треба, кому не треба. Закривається на такий цей, на таке от декільце. Його можна, якщо щось, підвісити до нашої сумки, можна заховати в сумку. Для водіїв досить крута штука. В мене їздить в машині, іноді перекочовує в сумку. Також в сумці катається зарядник 55 Вт. Досить скоро заряджає, великий кабель маю, двохметровий.
І в сумці катається. Також в сумці катається от такий от ліхтарик. Заряджається знову ж таки за допомогою цього от Type-C, заряджається за допомогою повербанка, навушники на Type-C, телефон на Type-C. Також на руці ще маю паракордовий браслет з ферроцерієвим стержнем і свистком. Теж кому треба, кому не треба, кому не потрібно, тому не потрібно. Такий зараз в мене EDC набір. Це те, що я використовую з собою кожен день. Такий EDC набір зима. До того всього використовую теплий баф для того, щоб не мерзнути в зимову холоднечу. І використовую флісову шапку. Досить скоро сохне, досить зручна, досить тепла, досить круто зігріває. Такі в мене справи, такий в мене EDC набір. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. До нових зустрічей!